Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя? Слухай, на ну мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання, це перше. А друге розуміння того, що будь-який момент твоє життя має, закінчиться, може, і ти майже маєш бути до цього готовим. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, не зажаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розпосюдження українських іробільських новин, якісь партнерів з офіційними представниками телеканалів і так далі в коротких відео в інстаграм, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. друзі. Якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний фір. Це Реально, Ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням, не сильно розпилятися, бо це в принципі по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки, це то, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пильно, насправді. ділянка. це підвищує рівень комфорту життя. Але це все пиль. А от стосунки з людьми, я намагаюся тепер дуже-дуже близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки. я показую людям, що куплять на випадок знову війни чи чогось такого. А не включено, тепер що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки у мене є там всякі. Поріки, як там розвести огонь без, тільки з іскри, я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу по спеціальний спеціальні одяг, взуття і так далі. Тобто у мене є величезна, величезний, нетривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка. Так. тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу пройти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі, там, не турбуючись, ні про що. Буде що їсти, пити і так далі. я б радив всім Україні. По можливості подумати про це, не обов'язково ж жново купувати там на в Україні на OLX, за кордоном на ць, в Німеччині, це eBay, Клянін, Цайтл, чи як він там називається. Дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще. Нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних грань в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося або у вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. Отака от, от історія. Оце в цьому плані війна на мене дуже сильно. Плинула і плюс я тепер по життю завжди вибираю місце, де жить там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не треба ждати ці терміни, де можна прийти до лікаря. Зразу записатися, зразу отримати аналізи. Ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Да, це дуже важливо, бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставляють. їздити через всю Європу в Україну, дуже важко було. От. Тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, то що раніше здавалося мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється. В принципі, отак.